Сьогодні у випуску. Російські військові обстріляли передмістя Запоріжжя попередньо «Іскандерами». Нові перепустки для виїзду з міста запроваджують російські військові у Бердянську. Мелітополь може залишитись без водопостачання. У чому причина? Героїв Небесної Сотні вшановують сьогодні в Україні. Російські військові обстріляли передмістя Запоріжжя попередньо ракетами «Іскандер», повідомили в обласній військовій адміністрації. Влучили у поле поруч з приватним сектором. Травмованих немає. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали близько тридцяти будинків Кушугумської громади, повідомив Суспільному голова Кушугумської селищної ради Володимир Сосуновський.
На в'їзді в селище Балабине Кушугумської громади криші побиті, вікна побиті. Обстеження завтра починаємо, бо сьогодні не успіли, завтра зранку робимо обстеження. Поранених не було, якраз робочий день і чотири дома, які практично там, ну, перший дім там ніхто, ну, не виїхав за кордон, там дуже пошкодження. В одному жіночка була в магазині якраз, другий були вдома, але з іншої сторони двору від прильоту.
Оформлювати нові перепустки змушують окупанти жителів Бердянська, аби виїжджати за межі міста. Запровадять їх з першого березня. Про це повідомив Суспільному телефоном заступник голови Бердянської районної адміністрації Віктор Дудукалов.
Вони взагалі обіцяли врегулювати, так би мовити, правила виїзду, проїзду з п'ятнадцятого ще січня для того, щоб можна було залишити окуповану територію. Потім вони казали про те, що вони вводять перепустки для руху людей поза межами населених пунктів, але в цілому це виглядає як їхнє побоювання про партизанський рух, їхнє побоювання про те, що люди для них становлять небезпеку, мирні люди. І до того ж, це зайвий привід ще зайнятися паспортизацією населення, тому що рано чи пізно будуть люди змушені отримувати паспорта російського для того, щоб оформити цю перепустку так звану. Це закручування гайок, збільшення, посилення репресій щодо мирного населення і свободи пересування.
Мелітополь може залишитись без водопостачання. Як повідомив Суспільному міський голова міста Іван Федоров, це може статись через зниження рівня води в Дніпрі та Каховському водосховищі.
Запоріжжя або Енергодар, або Бердянськ навіть, то користуються собі простою водою, вона доставляється водогін. Мелітополь бере воду з артезіанських скважин, які розташовані в двадцяти кілометрах від Мелітополя, найдальше, і доставляється. Але ж сьогодні рашисти щось зробили з нашою Каховською ГЕС, та рівень води в Дніпрі, в Каховському водосховищі, він падає, падає, падає. Ми розуміємо, що так працює гідросистема, що коли падає в Дніпрі, то з усіх малих рік, з підземних вод, воно все ж таки стікає до Дніпра. І в цьому є проблема. Якщо наша скважина сьогодні залишиться без води, якщо ми не зможемо достатню кількість добувати води, то в цьому буде проблема і також буде обмеження води і в місті Мелітополі. І проблема, що я не впевнений, що нам вдасться якісно, швидко відновити водопостачання.
Нагадаємо, за даними Укргідроенерго, окупанти умисно відкрили шлюзи Каховської ГЕС, через що рівень води щоденно знижується.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні відзначають сьогодні в Україні. Саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого року загинуло найбільше учасників Революції Гідності – сорок вісім людей, згідно з даними Українського інституту національної пам'яті. Загалом офіційно підтверджено сто сім імен Героїв Небесної Сотні. Серед них уродженці Запорізької області, зокрема Сергій Синенко. Це колишня вулиця Кремлівська. У дві тисячі шістнадцятому році була перейменована на честь Сергія Синенка, учасника двох євромайданів – Київського та Запорізького, а також Автомайдану.
Сергія Синенка, який з сотні, з Небесної сотні.
Захищав нашу Україну в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому році. Сергій Синенко, так. А раніше була Кремлівська.
Я знаю, это герой Украины. Я вот лично с ним не был знаком, но знаю, где жил приблизительно.
Сергія Синенка спалили тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у його автомобілі за двадцять кілометрів від Запоріжжя. Посмертно чоловікові було надано звання Героя України, розповідає його батько.
Жалко, що, що його немає з нами. Уже дітки, четверо діток у його лишилось. А в нас кров козацька. Ви бачите, ми, от, Господь Бог нас наділив сили, духу. Фамілія Синенко говорить о том, що ми козаки, і ми завжди боремося.
Це вулиця перейменована на честь журналіста Василя Сергієнка. Чоловік неодноразово їздив на Майдан Незалежності в Києві під час Революції Гідності. На одному із будинків встановлена меморіальна інформаційна дошка пам'яті Героя Небесної Сотні. А чи знаєте ви, на честь кого названа ця вулиця, яким він був?
Василя Сергієнка. Це був якийсь герой.
Ні, не знаю.
А ви тут живете місцеве, так?
Ну, да.
Знаю, что фамилия Сергиенко, <clears throat> забыл, как звать.
Василь Сергієнко народився у місті Корсунь-Шевченківський, що у Черкаській області. Згодом переїхав до Запоріжжя. Тут близько п'яти років працював кореспондентом газети «Запорізька правда», каже його дружина Валентина Сергієнко. У дві тисячі дев'ятому повернувся до рідного міста, аби доглядати хвору матір. Був учасником Революції Гідності з перших днів. п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого тіло Василя Сергієнка знайшли закопаним у лісі за дванадцять кілометрів від міста Корсунь-Шевченківський.
Він завжди був активний, у нього завжди було, він не міг так дивитися на якусь несправедливість, на якісь е, такі справи, що не по закону, що е, е, значить, людей якось там зневажають або е, люди, людей ущемляють. Він завжди за них е, заступався. Він не міг сидіти просто так, це не була не та людина, розумієте? І він, звичайно ж, е, ну, вирішив, що ну, зараз настав момент, може, щось зміниться в країні.
Наймолодший серед загиблих героїв Небесної Сотні із Запорізької області Максим Горошишин народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селі Басань Пологівського району Запорізької області.
Коли він закінчив школу-інтернат, він в пошуках роботи переїздить до Києва тридцять першого січня на, під час сутичок з правоохоронцями на вулиці Грушевського він був отруєний шкідливим газом. За інформацією фахівців нашого Пологівського краєзнавчого музею, нам відомо, що помер він двадцятого лютого внаслідок саме отруєння газом, хоча йому діагностували хронічне захворювання легенів.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на вулиці Єдності у місті Пологи відкрили пам'ятний знак Герою України Максиму Горошишину, сказала Марина Діденко. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Героїв Небесної Сотні у Запоріжжі вшанували хвилиною мовчання.
Прийшли сюди для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які боролися за соборну, вільну і незалежну Україну, які не дали нам забути, що в нас тече козацька кров, що ми маємо боронити свою землю, відстоювати свою конституцію, не забувати про неї, що це не є якась символічна книжка, яка має лежати на полці.
Спочатку разом із родиною виїжджав дорогою життя з окупації, потім вирішив рятувати звідти інших цивільних, розповідає водій пожежної машини Олександр Бігур. За час роботи у новому підрозділі нею допоміг виїхати понад чотирьомстам автівкам.
Виїхав з окупованої території до нас в главк. От, і предложили мені або в городі остатися, десь в часті, або сюди. Я сюди б захотів поїхати. Чому? Ну, якось, знаєте, на фронт не беруть. Да, от. То я, може, хоч тут якусь пользу буду приносити.
За кермом пожежної машини вже дванадцять років. Втім, під час порятунку людей на дорозі життя довелось зіштовхнутися зі складнощами, розповідає Олександр Бігур.
Наша задача, во-первых, спасти, перетягнути і оставити буксируемый транспорт якби цілим. Не розірвати, не поламати. Тобто, щоб людину витягти і далі вона своїм ходом поїхала. Вибираєш маршрут, дивишся машину, тобто, дозволяє той же кліренс в ходових качествах. Саме сложно – це автобуси з людьми. Там дуже великий ризик, от, на перекидання, застрявання. Обратно ж тягти не можна медленно і швидко не можна, тому що ці обстріли.
Працювали зранку до пізнього вечора. Вночі намагались не виїжджати, бо окупанти могли переплутати техніку рятувальників із військовою, розповідає начальник пожежного підрозділу селища Степногірськ Андрій Баранов. За день витягали до трьохсот п'ятдесяти автівок, зокрема і евакуаційні автобуси, розповідає рятувальник.
Супровождали евакуаційні колони, великі автобуси, які направлялися з міста Маріуполь, Енергодар, Мелітополь. Да, це у нас були перші виїзди туди, а потім вже були більш, більш легка техніка, мікроавтобуси, машини.
Дорога життя – це сіра зона, тож людей неодноразово вивозили під обстрілами, каже Андрій Баранов.
тридцять відсотків виїздів воно так і було. Ну, на свої телефони ми знімали то, що було там, да, метрів, ну, і в ста п'ятдесяти метрів, і в ста метрів були прильоти, якраз супровід іменно великих автобусів було, це, да, і були прильоти. Вони знали о тому, що йде, ну, колона з цивільними, вони ж їх випускали.
Наприкінці грудня окупанти припинили випускати людей з Василівки. Втім, роботи в рятувальників не поменшало, каже Андрій Баранов.
Часто обстріли бувають по населеному пункту, по цивільним об'єктам. Да, розбиті дома, виїжджаємо, тушимо. Більш пожежі, якийсь там обвал якоїсь стіни або елементів будівлі, то вони, ну, не критичні.
Андрій Баранов каже, в Степногірську працюють в двох кілометрах від лінії фронту. Та попри небезпеку, готові і надалі виконувати свої обов'язки. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вуличне освітлення від сьогодні поновили у Запоріжжі. Про це повідомив секретар міськради Анатолій Куртєв. За його словами, ліхтарі на вулицях вмикатимуть після заходу сонця та до початку комендантської години двадцять третя нуль нуль.
Зараз я бачу світло, ну це добре, тому що видно хоч щось. Коли
Особливо для машин і водіїв.
Ми були дуже, ну, здивовані так, що ввімкнули світло, дуже раді, тому що дійсно, коли вечором виходиш, нічого не, не видно, ні машин, ні пішоходів, ні людей на вулиці. Тому я вважаю, що це приємна подія для Запоріжжя.
Як оформити статус внутрішньо переміщених осіб, підтвердити групу інвалідності, розв'язати проблемні питання трудових відносин або розірвати шлюб. З цих та інших питань юристи безоплатно консультують незахищені верстви населення, зокрема й переселенців, у Вознесенівській районній організації Товариства Червоного Хреста.
Особам з інвалідністю будь-якої групи, одиноким мати та батько та багатодітним сім'ям. Оскільки служба працює нещодавно, тому особливо важких не було випадків. Всі, всі зрозумілі, прості. Є випадки такі, які в майбутньому треба, потребують звернення до суду. Тому я консультую, які документи треба зібрати для подачі до суду. От, а потім вже ми індивідуально розглядаємо це питання і, можливо, я і буду допомагати, і супровід.
Звернулася до юриста з такою проблемою, що мої оригінали документів залишилися на окупованій території міста Василівка Василівського району. І для того, щоб оформити довідку внутрішньо переміщеної особи, щоб отримувати дві тисячі на місяць для прожитку. Мені потрібен дублікат свідоцтва про народження. Юрист підсказав звернутися до найближчого ЗАГСу, де я можу отримати дублікат свідоцтва про народження.
Ідея, вона виникла вже давно стосовно юридичних послуг, мабуть, з березня минулого року, оскільки багато людей зверталися по допомогу. Люди навіть не мали можливості оформити довідку переселенців та отримати хоч якусь гуманітарну допомогу. Ми тривалий час шукали, чекали фахового спеціаліста з надання юридичних консультацій і нарешті знайшли, тому служба запрацювала лише у лютому цього року.
Безоплатні юридичні консультації можна отримати щоденно і телефоном, повідомили у юридичній службі.